Знайомимося з наступними німецькими сполучниками WENN, WANN, als. Так, їх буде відразу три, тому що перекладатися вони будуть однаково. Коли? Але це зовсім різні коли, тому ми детально розберемо кожен з цих сполучників. Відразу скажу, що порядок слів після усіх цих сполучників буде однаковим. Вони є підрядними. У нашій таблиці вони всі розташовані в першому стовпчику. Тому просто дієслово з другого місця у підрядному реченні відлітає на останнє. А тепер окремо поговоримо про кожен сполучник. Нагадую поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. І щоб не пропускати нові корисні уроки, натискай на дзвіночок. Отже, запитальне слово «wann» всі знають. Wann fliegst du nach Estland? Коли ти летиш в Естонію? Wann hast du deinen Opa angerufen? Коли ти телефонував своєму дідусю? Якщо ми захочемо перетворити ці прості запитальні речення на складнопідрядні, то запитальне слово wann стане сполучником. Kannst du mir sagen, wann du nach Estland fliegst? Можеш мені сказати, коли ти летиш в Естонію? Щоб переконатися, що нам потрібен саме wann, додавай контрольне слово «саме». Можеш мені сказати, коли саме ти летиш в Естонію? Ich weiß nicht, wann du deinen Opa angerufen hast. Я не знаю, коли ти телефонував своєму дідусю. Я не знаю, коли саме ти телефонував своєму дідусю. З порядком слів тут буде все так само, як з іншими підрядними сполучниками. Ми з таким порядком слів вже знайомі, тому детально зупинятися не будемо. Але пам'ятай, що відмінюване дієслово має опинитися на останньому місці. Більше ми нічого не чіпаємо. Я це повторюю багато разів, щоб всі точно запам'ятали. Потренуємося так. Ось декілька запитальних речень з запитальним словом «wann». Твоє завдання – зробити їх підрядними. Головне речення скрізь буде однаковим. Wir möchten fragen. Для прикладу покажу перше речення. Головне речення «Ми хочемо запитати». Підрядне речення «Коли ви прибрали зі столу». Поєднуємо ці два речення німецькою в одне. Не забуваємо перемістити дієслово räumtet в кінець. Wir möchten wissen, wann ihr den Tisch abräumtet. Оскільки в кінці був префікс, то він поєднався з дієсловом. Ми про це детально говорили у попередньому уроці. Поїхали!
Отже, підведемо підсумок. Wann може бути запитальним словом, а також сполучником. І щоб переконатися, що саме wann повинен бути нашим сполучником у реченні, перекладаємо його як «коли саме». Wann hat Olivia Geburtstag? Ich weiß nicht, wann Olivia Geburtstag hat. Коли саме у Олівії день народження? Я не знаю, коли саме у Олівії день народження. Wann sehen wir uns wieder? Weißt du, wann wir uns wiedersehen? Коли ми знову побачимося? Ти знаєш, коли саме ми знову побачимося? Так само можемо перевірити у зворотньому напрямку. Er hat mir nicht gesagt, er uns anruft. Він мені не сказав, коли він нам зателефонує. Чи можна поставити wann у це речення? Спробуємо виокремити підрядне речення і зробити з нього запитальне. Коли він нам зателефонує? Wann ruft er uns an? Підходить. Запитальне речення без зміни сенсу зробити можна. А запитальним словом є саме wann. З усіх варіантів, які ми сьогодні розглянемо – wann, wenn і als. Тому у ролі сполучника ми залишимо саме wann. Er hat mir nicht gesagt, wann er uns anruft. Він мені не сказав, коли саме він нам зателефонує. А якщо взяти таке речення Sie geht sofort ins Bett, sie mit ihrer Arbeit fertig ist. Вона відразу піде спати, коли закінчить свою роботу. Замінимо для перевірки «коли» на «коли саме». Вона відразу піде спати, коли саме закінчить свою роботу. Не дуже логічно, правда? Тому що тут акцент не йде на слово «коли». Ми не чекаємо відповіді на питання «коли саме». Це не має значення. Коли закінчить, тоді й піде спати. Сьогодні, через рік взагалі не грає ролі, немає акценту на цьому. Тому wann не підходить. Підходить wenn. Sie geht sofort ins Bett, wenn sie mit ihrer Arbeit fertig ist. Отже, wenn ставимо, коли ми не можемо поставити контрольне слово для перевірки «коли саме». Порядок слів, як бачиш, після wenn такий самий, як після інших підрядних сполучників. Ми залишаємося вдома, коли йде дощ. Тут теж «коли» не дорівнює «коли саме». Ми залишаємося вдома, коли саме йде дощ. Як бачиш, тут «коли саме» не підходить, тому ставимо не wann, а wenn. Wir bleiben zu Hause, wenn es regnet.
Він йде в кафе, коли хоче їсти. Він йде в кафе, коли саме хоче їсти. Коли саме не підходить, тому ставимо wenn. Er geht ins Café, wenn er essen möchte. Ми купуємо молоко, коли ходимо в магазин. Wir kaufen Milch, wenn wir ins Geschäft gehen. Не забуваємо і в головному реченні, і в підрядному ставити і підмет, і присудок. Навіть якщо і там, і там суб'єкт однаковий – wir. Це окремі речення, тому окремо в кожному вказуємо і підмет, і присудок. Він щотижня ходить до лікаря, коли хворіє. Er geht jede Woche zum Arzt, wenn er krank ist. Логіка така ж. Контрольне слово «коли саме» тут не підходить, тому ставимо wenn, а не wann. Також wenn має значення «якщо», на відміну від wann. Du kannst in meinem Zimmer schlafen, wenn du müde bist. Ти можеш поспати у моїй кімнаті, якщо ти втомлений. Ihr könnt ohne Voranmeldung in der Arztpraxis erscheinen, wenn ihr einen Unfall hattet. Ви можете з'явитися у приймальні лікаря без попереднього запису, якщо у вас був нещасний випадок. Man verdient mehr Geld, wenn man Überstunden macht. Заробляєш більше, якщо працюєш понаднормово. Різниця між wann і wenn нагадує різницю між was і das, про яку ми говорили у попередньому відео. Wenn – коли, якщо, wann – коли саме. Das – що, was – що саме. Рухаємося далі. Що робити, якщо ми хочемо зі сполучника почати речення? Наприклад, ти можеш поспати у моїй кімнаті, якщо ти втомлений. Тут спочатку йде головне речення, а потім кома і підрядне речення. Якщо ти втомлений, ти можеш поспати у моїй кімнаті. Сенс такий самий, але спочатку йде підрядне речення, а потім головне. Про перший випадок ми багато говорили. А що робити з другим? Просто змінити порядок розташування головного і підрядного речення не можна. Ми повинні пам'ятати одне. У підрядному реченні дієслово з другого місця переміщується на останнє. І неважливо, спочатку йде головне речення чи підрядне. Але недостатньо просто поміняти головне і підрядне речення місцями.
Du kannst in meinem Zimmer schlafen, wenn du müde bist. Wenn du müde bist, du kannst in meinem Zimmer schlafen. Першу частину так і залишаємо, а от другу частину потрібно почати з дієслова. Тобто ми першу частину закінчили дієсловом, поставили кому і другу частину починаємо також з дієслова. Wenn du müde bist, kannst du in meinem Zimmer schlafen. Ми просто починаємо головне речення з відмінюваного дієслова. Потім йде підмет. На розташування наступних членів речення це не вплине. Ihr könnt ohne Voranmeldung in der Arztpraxis erscheinen, wenn ihr einen Unfall hattet. Давай у цьому реченні поміняємо місцями головне речення і підрядне. Wenn ihr einen Unfall hattet, könnt ihr ohne Voranmeldung in der Arztpraxis erscheinen. Давай ще спробуємо. Man verdient mehr Geld, wenn man Überstunden macht. Wenn man Überstunden macht, verdient man mehr Geld. Er geht jede Woche zum Arzt, wenn er krank ist. Wenn er krank ist, geht er jede Woche zum Arzt. Аналогічно ми можемо починати з підрядного речення з усіма іншими підрядними сполучниками. Наприклад, Er weiß nicht, ob es morgen in Wien regnen wird. Ob es morgen in Wien regnen wird, weiß er nicht. Він не знає, чи буде йти завтра дощ у Відні. Чи буде завтра йти дощ у Відні, він не знає. Ich habe nicht verstanden, wie man Adjektive dekliniert. Wie man Adjektive dekliniert, habe ich nicht verstanden. Я не зрозуміла, як відмінювати прикметники. Як відмінювати прикметники, я не зрозуміла. Ich bin sicher, dass es morgen in Wien regnen wird. Dass es morgen in Wien regnen wird, bin ich sicher. Я впевнений, що завтра у Відні буде йти дощ. Те, що завтра у Відні буде йти дощ, у цьому я впевнений. Головне, у підрядній частині відмінюване дієслово поставити на останнє місце, а головну частину почати з відмінюваного дієслова, а потім поставити підмет. І все. Спробуй самостійно. Поміняй місцями головне речення з підрядним.
Отже, ми розібралися з wenn і wann. Для чого ж тоді потрібен als? Ми вже знаємо такі функції слова als. Mein Opa kocht besser als meine Oma. Мій дідусь готує краще, ніж моя бабуся. Ніж – це перше значення als. Als Kind habe ich viel gemalt. Дитиною я багато малювала. Sie arbeitet als Kinderärztin. Вона працює педіатром. Вона працює як педіатр. Тут ми бачимо als у значенні як, у ролі, будучи. І ось тепер ми познайомимося зі ще одним значенням, зі сполучником als, який ми перекладаємо як коли, так само як wenn і wann. Але ж коли потрібно вживати als? Лише в тому випадку, якщо, по-перше, дія відбувалася у минулому, по-друге, дія відбувалася один раз і не повторюється. Потрібно, щоб зійшлися ці два критерії, тільки тоді ми можемо ставити als. Als Carla letztes Jahr Daniel kennengelernt hat, hat sie sich sofort in ihn verliebt. Коли Карла минулого року познайомилася з Даніелем, вона відразу в нього закохалася. Ми говоримо про подію, яка відбулася один раз і не повторюється. Вона один раз познайомилася з ним, і це минулий час. Тому ми ставимо саме als. Als Peters Mutter krank war, kochte Peter für sie. Коли мама Петера хворіла, Петер готував для неї. Ми бачимо als, і це означає, що мова йде саме про якийсь конкретний випадок, коли мама Петера хворіла. Якщо б ми побачили таке речення Wenn Peters Mutter krank war, kochte Peter für sie. Перекладали б ми його, в принципі, так само. Коли мама Петера хворіла, Петер готував для неї. Але у цьому випадку ми б розуміли це так. Завжди, коли мама Петера хворіла, він для неї готував. Тобто тут мова йшла б не про якийсь конкретний випадок, а взагалі. Бажано навіть додати слово immer. Immer wenn Peters Mutter krank war, kochte Peter für sie. Завжди, коли мама Петера хворіла, Петер готував для неї. Als ich klein war, haben meine Eltern ihre erste Wohnung gekauft. Коли я була маленькою, мої батьки купили свою першу квартиру. Я була маленькою – це, звісно, не один день, але я знову маленькою не зможу стати, тобто це подія, яка не повториться. І це минулий час. Тому als. І, звісно ж, als, як і інші підрядні сполучники, може стояти як в першій половині речення, так і в другій. Als Peters Mutter Krank war, kochte Peter für sie. Peter kochte für seine Mutter, als sie krank war. Als sie achtundzwanzig Jahre alt war, ist sie ausgewandert. Коли їй було двадцять вісім років, вона емігрувала. Sie ist ausgewandert, als sie achtundzwanzig Jahre alt war. Вона емігрувала, коли їй було двадцять вісім років. Als Ben noch ein kleiner Junge war, ist seine Oma gestorben. Коли Бен був ще маленьким хлопчиком, його бабуся померла. Bens Oma ist gestorben, als er noch ein kleiner Junge war. Бабуся Бена померла, коли він був ще маленьким хлопчиком. Який ми можемо зробити висновок? Wann перекладаємо як коли саме. Als – це коли, якщо мова йде про минуле і дію, яка не повторюється. А wenn – це коли у всіх інших випадках. Це може бути і минулий, і майбутній, і теперішній час, коли не підходить ні als, ні wann. А також інше значення сполучника wenn – якщо. І куди ж без тренувань? Обов'язково виконуй усі вправи, які я даю у відео, а також ті вправи, які публікую на Патреоні. Wenn, wann чи als? Не поспішай вимикати урок. Усі речення проаналізуємо. Перше речення. Коли я сьогодні прокинувся, в квартирі було холодно. Це минулий час і це подія, яка була один раз. Адже сьогодні прокинувся. Тому als. Друге. Коли ви помітили проблему? Це просто запитальне речення, а запитальним словом може бути тільки wann. Wenn і als – це завжди сполучники. Тому wann. Третє. Я не знаю, коли технік сьогодні має час. Я не знаю, коли саме технік сьогодні має час. Якщо підходить коли саме, то ставимо wann. Четверте. Коли щось ламалося, він це завжди ремонтував. Коли саме не підходить. Це минулий час, але подія, яка повторювалася, адже є слово завжди. Тобто говоримо не про якусь одну конкретну подію. Тому ставимо wenn. П'яте. Коли він у клієнтів, він завжди вимикає мобільний телефон. Знову є слово завжди, тому дія не є неповторюваною. Ще й речення сформульовано у теперішньому часі, тому точно не розглядаємо als. Wann не підійде також, тому що замість коли ми не можемо підставити коли саме. Отже, обираємо wenn.
Шосте. Зателефонуй мені, коли будеш вдома. Зателефонуй мені, коли саме будеш вдома. Не підходить, тому точно не wann. Це не минулий час, тому не als. Отже, wenn. Сьоме. Можеш мені нагадати, коли ми платили за нашу квартиру? Можеш мені нагадати, коли саме ми платили за нашу квартиру? Без сумнівів, wann. І останнє, восьме речення. Коли ти мені подарував цю книгу, я була в захваті. Минулий час і дія, яка не повторюється. Подарував книгу один раз. Одну книгу багато разів не подаруєш. Тому als. Є ще один сполучник зі схожим значенням – falls. Асоціюй його з іменником der Fall – випадок. Відповідно, falls – у випадку якщо. Ich nehme einen Regenschirm mit, falls es zu regnen beginnt. Я візьму з собою парасольку у тому випадку, якщо почне йти дощ. Falls du dich verirrst, ruf mich an. У випадку, якщо ти заблукаєш, телефонуй мені. Falls Sie die Rechnung nicht rechtzeitig bezahlen, werden wir Sie vor Gericht ziehen. У тому випадку, якщо ви не оплатите вчасно рахунок, ми вас викличемо до суду. Falls du morgen kommst, bring bitte meinen Laptop mit. У випадку, якщо ти завтра прийдеш, принеси з собою, будь ласка, мій ноутбук. Сполучник falls відрізнити не дуже складно і зустрічається він доволі рідко, тому детально зупинятися поки не будемо. Твоє завдання зараз – розібратися з wEnn, wann та als.